Добрий день! З вами Харківський регіональний центр з гідрометеорології з прогнозом погоди на 7 та 8 серпня. У четвер, 7 серпня, територію Харківської області буде проходити холодний атмосферний фронт із заходу, тому очікується хмарна і дощова погода. Завтра не забуваємо парасольки. Вранці та вдень по місту та області прогнозується короткочасний дощ, гроза, місцями град та шквал 15-20 метрів за секунду. Виписано попередження першого рівня небезпечності, колір жовтий. Вітер вночі буде південний 3,8 метрів за секунду, з переходом вдень на північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме 15-20 градусів, а вдень 23-28. У п'ятницю 8 серпня опадів не прогнозується. Вітер буде північного напрямку 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі знизиться до 12-17 градусів, а вдень становитиме 24-29. У природи немає поганої погоди, тому нехай сонце завжди сяє у вашій душі. На все добре!